Серед різноманіття півоній є добре відомі більшості навіть не спеціалістів, а є й такі, про які знають тільки справжні любителі. Останнім часом повертається мода на півонія тонколиста, зовні простий, але вельми вишуканий квітка, який використовується не тільки звичайними дачниками, а й ландшафтними дизайнерами, що являє собою півонія тонколиста вузьколиста. Півонія тонколиста дика рослина, але зараз зустрічається в природі настільки рідко, що в багатьох країнах занесений до червоної книги. Однак за останні десятиліття виведено багато сортів цього півонії, і його все частіше можна зустріти в садах і парках. Зовнішній вигляд рослини і квітів, використання в дизайні ділянки у деяких країнах, наприклад, в Північній Америці. Півонія тонколиста популярніше інших видів півоній, і більшість культурних сортів виведено саме в США і Канаді. Це багаторічна трав'яниста рослина, що відноситься до роду півонії. У нашій країні його знають як воронець, блакитний квітка, червоний лазорик. У минулому тисячолітті його можна було знайти майже на всій території нашої країни. Навіть в Полісся ця півонія здатна рости і цвісти в самі ранні терміни. Однак через цілющі властивості рослина безконтрольно винищувалася і зараз мешкає в основному в лісах і лісостепах Воронезької та Білгородської областей. Батьківщиною півонії тонколистого вважається Південно-Східна Європа. Півонія тонколиста відрізняється ажурною будовою листового апарату, через що в США його називають папоротевим півонією. Він починає відростати самої ранньої весни. Відразу після сходу снігового покриву з-під землі з'являються паростки рожевого кольору, як і більшість інших півоній. Може рости на одному місці не менше десять-п'ятнадцять років, коренева система аналогічна такій у випадку інших різновидів і являє собою картоплеподібні бульби і більш-менш тонкі корінці середньої довжини. Кущі мають майже кулясту форму. Вони розростаються з роками, але рідко перевищують в діаметрі півметра. В кінці літа надземна частина відмирає. Головною прикрасою куща вважаються навіть не квітки, а ажурні листя, тонкі, іноді навіть ниткоподібні, шириною близько два метри, сильно розсічені. Вони мають насичено яскраво-зелене забарвлення, яке і після цвітіння сприяє тому, що кущі виглядають дуже ефектно. Квітки можуть мати забарвлення від рожевого до бордової, найчастіше вона являє собою варіації червоного кольору. Відносно невеликий діаметром близько десять сантиметрів, складаються з п'яти пелюсток і безлічі золотистих пиляків. Багато культурних сортів цвітуть махровими квітками, на кожному з квітучих стебел знаходиться лише одна квітка. Цвітіння триває недовго, від чотирьох-семи днів в дикій природі до двох тижнів для деяких культурних сортів і, як правило, Припадає на травень, квітки мають сильний приємний аромат, якщо їх не зривати. У другій половині літа утворюються плоди, коробочки з чорно-бурими насінням. Незважаючи на нетривале цвітіння, півонія тонколиста широко використовується в ландшафтному дизайні, при цьому можливі як поодинокі посадки кущів, так і різні їх композиції, в тому числі і з використанням інших квітів і чагарників. Це можуть бути хвойні породи, будь-які трав'янисті півонії, однорічні квіти, характеристика рослини, оптимальні умови для росту і цвітіння. Щоб півонія тонколиста добре цвів, для нього слід вибирати освітлене місце. Це може бути і півтінь, але зовсім в тіні кущі рости будуть, а цвітіння – під питанням. Дуже добре, якщо тінь на півонія буде падати в найспекотніші післяполудневі години, у той же час тонколиста півонія визнаний самим жаро і посухостійким серед всіх відомих видів півоній. Зимо і морозостійкість рослини теж високі, але в більшості регіонів надійніше вкривати кореневу систему на зиму, наприклад, хвойним ялиновим гіллям. У природі він росте на схилах ярів, на узвіссях, невибагливий до сусідів, він не переносить застою води, тому не може рости в низинах. Цілому ж являє собою цілком невибаглива рослина. Відео «Півонія тонколиста в природі. Причини популярності». Популярність півонії тонколистого пов'язана як з його винятковою декоративністю, так і з корисними властивостями. Кущ прикрашає ділянку з середини весни до кінця літа, деякий час квітами, а в основному ажурним листям. Найкрасивішим кущ є під час бутонізації і одночасного розкриття всіх бутонів, при цьому бутони оточені листям, що додає естетичності всьому кущу. Практично всі частини півонії тонколистого володіють цілющими властивостями, як надземна частина, так і кореневище містять флавоніди, антоціани, аскорбінову кислоту, інші корисні компоненти, тому півонія використовується у фармацевтиці для виготовлення ліків, відхаркувальних, болезаспокійливих та інших. Крім цього, рослина в пору цвітіння є прекрасним медоносом. Об'єктивні недоліки і складності. З точки зору агротехніки недоліком рослини є те, що півонія дуже погано реагує не тільки на заболоченість, а навіть просто на надлишок вологи в ґрунті, тому полив рослини повинен проводитися з великою акуратністю. При посадці обов'язково створювати надійний дренажний шар в посадковій ямі. Крім цього, півонія тонколиста є справжнім тугодумом, він може вирости навіть з невеликого шматочка кореневища, але після будь-якої посадки або пересадки, навіть хорошим саджанцем дуже довго розгойдується і знаходить силу при всій корисності рослини, використовуваного в лікувальних цілях. Треба пам'ятати, що воно є токсичним, тому самостійно готувати настоянки і відвари вельми ризиковано.
Хоча деякі любителі і нехтують цим, користуються різними частинами півонії по бабусиним рецептами. Популярні сорти півонії. Півонія тонколиста красива і в дикій природі, але селекціонерами створено багато сортів, цвітіння яких спостерігається в більш тривалий період і часто є більш ефектним. Серед найбільш відомих сортів можна відзначити наступні: Рюбра плена. Сорт відрізняється високою махровістю квітів червоного кольору і підвищеною декоративністю куща, що зберігається тривалий час. Ниткоподібні листя мають темно-зелене забарвлення, цвіте півонія в числі найперших. Тіні Тім чи немахровий сорт, квітки мають червоними пелюстками з зубчастими краями, діаметром близько вісім сантиметрів цвіте рано, виведений для використання в альпінаріях, кущ невисокий, всього близько тридцять сантиметрів, невибагливий з точки зору ґрунтового складу. Арлісцоїд квітки яскраво червоні з вишневим відтінком, прості, але великі, близько дванадцять сантиметрів в діаметрі, листя темно-зеленого кольору, цвіте в кінці травня, має підвищену морозостійкість. Орлятко – вітчизняний сорт, відомий понад півстоліття, немахровий. Квітки червоного кольору діаметром десять сантиметрів, в сонячному місці бувають більш світлими, кущ висотою до шістдесяти сантиметрів, з дещо відхиленими стеблами. Літлергіме призначений для кам'янистих садів і альпійських гірок, квітки немахрові, пурпурно-червоні, діаметром близько дванадцять сантиметрів, листя сірувато-зелені, пагони прямостоячі, цвіте рано. Особливості вирощування. Півонія тонколиста розмножують насінням і діленням куща. Набагато простіше купити саджанець деленку, ніж займатися його насіннєвим отриманням. Важливо, щоб його бульби були здоровими, пружними, були відсутні підгнивання. Для посадки вибирають півтінь, на самому яскравому сонці цвітіння проходить особливо швидко, кращі ґрунти для цього півонії, суглинки з нейтральною або слаболужною реакцією середовища. Кращі терміни посадки – кінець літа або початок осені. Заздалегідь готують посадкову яму глибиною і шириною близько сімдесят сантиметрів, шар дренажного матеріалу, галька, щебінка, камінчики, не менше п'ятнадцять сантиметрів. В іншому посадка, склад добрив і техніка операції не відрізняються від посадки інших трав'янистих півоній. Нирки заміщення повинні бути заглиблені на три-сім сантиметрів. Поливають півонія регулярно, але без надмірності, роблять це в разі підсихання поверхневого шару. Необхідно неглибоке розпушування, бажано мульчування ґрунту, починаючи з третього року, вносять підгодівлі, навесні сечовину, влітку комплексне добриво, восени перегній, хвороби і шкідники рідко долають цей півонія. Грибкові захворювання можуть траплятися при огріхах з поливом, медсодержащі препарати зазвичай справляються з ними. Пересаджують півонії один раз в п'ять-десять років, півонія тонколиста гарний і в пору цвітіння, і поза нею, оскільки володіє дуже красивим листям. Його вирощування не складніше, ніж вирощування інших видів півоній, тому зустріти його в садах і парках можна все частіше.